Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, ми легко опануємо цікаву науку хімію. Сьогодні ми розберемося в суті планування і протоколювання хімічного дослідження, щоб самостійно проводити і оформлювати домашні дослідження та практичні роботи. Як ви думаєте, з чого варто починати дослідження? Так, треба почати із ознайомлення з властивостями речовин, які будете досліджувати. І це потрібно для того, щоб наше дослідження було безпечним. А далі ви починаєте своє дослідження. І його треба спланувати. Планування експерименту – це процедура вибору умов проведення дослідів, необхідних для вирішення поставлених задач дослідження із заданою точністю. Будь-яке дослідження має на меті передати набуті практичні знання іншим. Щоб дослідженнями могли скористатися, ви маєте їх вірно описати, запротоколювати. Є певний план протоколювання досліджень. Він допоможе вам повніше і точніше фіксувати свої дії і спостереження. Перше, запишіть заголовок, тему вашого дослідження чи практичної роботи. Друге. Сформулюйте мету дослідження, те, що ви намагаєтеся вивчити чи довести в ньому. Третє. Визначте всі матеріали та обладнання, які використовуєте в дослідженні. Четверте. Описуйте крок за кроком процедуру дослідження. П'яте. Розпочинайте з опису речовин, які беруть для дослідження. Що робили? Шосте. Запишіть усі спостереження, які ви робите під час досліджень. Що спостерігаю? Сьоме. Виміряйте і фіксуйте значення будь-яких величин. Восьме. Науково поясніть результати дослідження. Напишіть рівняння відповідних реакцій. Дев'яте. Сформулюйте висновки з дослідження. Підсумуйте його основні результати. Усе своє дослідження запишіть у зошит і здайте на перевірку. Бажаю вам успіху і гарних результатів!